Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський під час робочого візиту на північ Одеської області відвідав Любашівський та Балтський райони. Він ознайомився з важливими об'єктами районних центрів та взяв участь у вирішенні їх нагальних питань. Як це було в наступному сюжеті?
Перша зупинка – Любашівський район і знайомство із центральною районною лікарнею, її відділеннями, операційною лабораторією.
Мы должны выбрать нормальные больницы, которые кои это является, и, во-первых, сохранить самое дорогое, что у нас есть, это персонал.
Після зустрічі з медиками візит до дитсадка в селі Ясенівка, потім до школи в селі Гвоздавка. Там Анатолія Урбанського зустрічали діти з хлібом і сіллю. За кошти обласної ради в навчальному закладі було утеплено та проведено ремонт фасаду школи. Кошторис робіт більше 1 мільйона гривень.
Спасибо большое за такой теплый прием. Нам очень было приятно. И самое главное, я надеюсь, что и вам приятно теперь учиться в столь обновленной школе, которую усилиями областного совета мы смогли привести в такой красивый вид.
Школа буквально років 3-4 назад була в такому неохайному стані. Ну, у нас було два проекти. Перший проект – це обласна рада, яка утеплила фасад школи і зробила ремонт школи. А друга програма була програма місцевого самоврядування, спрямована на ООН. Тобто ми поміняли вікна і поміняли кришу. І благодаря цим двом програмам наша школа має приємний зовнішній вигляд.
Обласна рада ознайомилася з роботами, які ведуться по ремонту дороги в Любашівському районі та відрізку Балта-Криве озеро. В Любашівському районі мають відремонтувати 25 кілометрів дорожнього полотна.
Мы стоим сейчас на том месте, где были большие ямы в колено, и засыпаем своими силами. Мы сейчас уже около 4000 тонн щебня засыпали под чутким руководством райавтодора, засыпали в эти места. Это говорит о том, что сегодня и проехать можно, и это уже подготовка под будущие асфальтные работы.
В Балті голова Одеської обласної ради Анатолій Урбанський побував на зібранні місцевої громади, де вирішувалося багато нагальних питань для всього району. Відповідно до реформ про децентралізацію в Балтському районі вперше було обрано старост селищ – всього 16 чоловік. Відповідно до реформ про децентралізацію в Балтському районі вперше було обрано старост селищ, їх всього 16.
Було визначено день виборів 27 березня. І ось у неділю вибори відбулися, обрано нових 16 старост. Із нових 16, 14, 12 людей, які працювали до цих пір головами сільських рад. Особисто я 15, 11 квітня вже буде 15 років, як я очолюю нашу сільську громаду.
Багато функцій, багато змін, багато повноважень.
Серед першочергових питань також було збереження історичного символу Балти – старовинної пожежної каланчі, яка була збудована майже 100 років тому. З обласної ради мають виділити кошти для реставрації цього важливого символу міста.
Как я повторюсь, мне сказали: "Вы одессит?" Я говорю: "Да". "Для вас дюк важен?" <laughs> Я говорю: "Ну это символ нашего города". Они говорят: "А для нас важна каланча".
Також була відвідана Балтська швейна фабрика, де працює 300 жінок. Тут виробляють швейну продукцію на експорт за кордон. Фабрика шиє для відомих марок Англії, Франції, Німеччини, Італії та інших країн. Також голова облради відвідав Балтську центральну районну лікарню, яка приємно здивувала його своїми можливостями. І це ще не все.
Мы посмотрели учебный заклад и также увидели медицину. Я хочу вам сказать, что, по моему глубокому убеждению, самым главным богатством не только Одесской области, а я думаю, что Украины, это являются наши люди. И самым главным успехом руководства данных районов, объединенной громады, это то, одна из главных заслуг, это то, что они смогли сохранить трудовые коллективы в столь трудное для страны время.
В найближчих планах голови Одеської обласної ради здійснити візит в інші адміністративні центри Одеської області – Кодиму, Ширяєве, Ананьєв та Саврань. Олена Логінова, Андрій Волков. Факти.
В Одесі військовослужбовцям, які пройшли АТО, допомагають із житлом. Ключі від двокімнатної квартири отримав мешканець села Красносілка Комінтернівського району Одеської області ветеран АТО Андрій Лебідь. Поранений під Савур-Могилою, проте оптимістично налаштований хлопець з переїздом до власної домівки розпочинає нове життя.
Андрій ще з юнацтва цікавився військовою справою. Підписав контракт зі Збройними силами ще до війни. Потім прийшла повістка, і він подався захищати батьківщину. Під Савур-Могилою на Донеччині Андрій отримав поранення, коли семеро українських бійців протистояли півтисячному терористичному угрупуванню та чудом залишилися живі. Після поранення хлопець втратив зір, але проходить реабілітацію і зараз бачить на одне око.
В зоне АТО я пробыл 2 месяца. Я был в первой ротации. Я сам оператор-наводчик боевой машины пехоты. И получил там, конечно, ранение, после которого я попал был в госпиталь.
Андрій радіє, що відтепер матиме свій куточок, адже до цього часу мешкав з дідусем та бабусею, які його виховали.
Бабушка и дедушка, они тоже пришли сюда со мной. Наконец-то порадоваться, что у их внука будет своя собственная жизнь, свое жилье. Сегодня, наконец-то, торжественно получилось так, что вручают мне квартиру, которую я очень долго пытался получить, добиться, и с усилиями людей, с Коминтерновским районом, с Красносельской сельским советом мне решили, наконец-то помогли с квартирой.
Ключі від квартири урочисто вручив голова Одеської обласної державної адміністрації Михаїл Саакашвілі.
Хорошо, тогда, ну это ваш ключ, что? Ну, вот торжественно передаем вам.
Спасибо всем за помощь. Это не ваша помощь, это долг государства перед защитниками Отечества. Мне иногда даже стыдно, потому что мы настолько маленькие вещи делаем, и это так торжественно преподносим, как будто там что-то такое одолжение мы сделали. Нет никакого одолжения. Вот эти ребята достойны сто раз больше. Это не квартира только, им нужны работы, им нужна реабилитация, им нужна интеграция, им нужна те, кто не могут работать, социальная помощь.
В квартирі вже встановлено пластикові вікна та постелено ламінат. Очікують свого часу рулони шпалер.
Вот вам передам ваши документы, полную собственность от государства. Но это просто как надежда всем остальным нашим бойцам.
Відтепер, коли є власна домівка, молодому хлопцю набагато легше будувати плани на майбутнє. Радісно переживають такий момент у своєму житті і Андрієві бабуся з дідусем, яких хлопець називає своїми батьками.
А чувства такие, что, ну, как сказать, <laughs> сердце не на месте, а двигается туда-сюда. <laughs> Рады.
Устраивать свою жизнь, семью. Вот это самое главное. Уже начало есть.
Валентин Блях, Андрій Волков. Факти.
Скільки разів за одне життя життя може починатися знову? Як виявляється, тут правил немає. Головне – рухатися вперед і вірити в себе. Ми починаємо цикл розповідей про долі людей різного віку, які не відступили перед викрутасами долі, а продовжують будувати своє життя. Перша розповідь про Ірину. Вона зараз опановує професію адміністратора.
Ірині 50. 30 років тому вона здобула освіту в Одеській харчовій академії, тоді Технологічний інститут харчової промисловості. Потім чотири робочих місця в різних галузях.
Экспертом торговой палаты более 7 лет, инспектором экологии Госинспекции охраны Черного моря 3 года, больше 10 лет таможенным брокером. И последнее место моей работы – это менеджер-экономист в фирме, которая являлась представительством Швейцарии. И, в общем-то, товар мы получали из России. Это металлопродукция. У нас было 11 складов на территории Украины. У нас в Крыму был склад продукции. Значит, Крым как бы уже не наш. В Луганске прекрасные клиенты, разбомбили Луганск. Вот. Ну, стали падать объемы, уменьшились цены, и, видимо, руководство приняло такое решение, ну, как бы сократить наш Ильичевский филиал. Я из Ильичевской Одесской области, теперь уже Черноморск.
І на підтримку чоловіка розраховувати не доводиться, бо Ірина вже 7 років як розлучена, має двох дорослих синів. Криза, що затягнулася, завадила працевлаштуватися. Вивчивши ринок праці, вирішила знову сісти за парту, здобути професію адміністратора. Перевчитися запропонували в центрі зайнятості. Зараз разом зі своїми новими друзями, які здебільшого набагато молодші, знову вчить англійську, етику, охорону праці, опановує теоретичні основи спеціальності адміністратор. Найважче дається українська мова. Попередня освіта була на російській. Алла Васильівна, викладач спеціальності адміністратор і керівник групи, вважає, що у Ірини гарні шанси в подальшому працевлаштуватися за новим фахом.
Ирина достаточно такая Сильно, мне кажется, что она сильная натура, и она сюда пришла с конкретными целями. В жизни я понимаю, что у нее было много ситуаций, но уже человек, состоявшийся как личность, это однозначно. Она с интересом сюда пришла и с большим желанием понять, что это за профессия, и себя попробовать в ней.
Мне было интересно направление отельного бизнеса и специальность администратор. Я вам могу сказать, что здесь моя жизнь совершенно переменилась, и у меня появилась надежда на трудоустройство в перспективе уже с новой профессией, которая востребована на рынке труда.
Головне – хотіти і робити, адже шлях подолає тільки той, хто йде. Наталя Браславська, Андрій Волков. Факти.
Одесити оголосили війну порушникам дорожнього руху. Боротьба розпочалася з ліквідації стихійних парковок. Щоб автохами не ставили машини, де заманеться, одесити встановлюють спеціальні бетонні напівсфери на тротуарі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив голова робочої групи Одеської міськради з поліпшення організації дорожнього руху та роботи громадського транспорту Сергій Дубенко. Перші блокування з'явилися на вулиці Генуезькій. Гарний приклад підхопили жителі одного з будинків на Великій Арнаутській. До інших тем. Міжнародний аеропорт Одеса надає нову можливість українським пасажирам подорожувати до південної столиці Німеччини, баварського міста Мюнхена. Баварія завжди була дуже популярною в українських туристів. Потрапити туди тепер стало значно легше. Починаючи з 1 квітня, щотижня функціонуватиме два прямих рейси з Одеси до аеропорту Мюнхен щочетверга о 15:10 та щосуботи о 18:55. Вони дуже зручні для подорожуючих транзитом. Міжнародний аеропорт Мюнхена забезпечить українських пасажирів комфортними пересадками з мінімальним стикуванням часу 30 хвилин до рейсів у понад 90 міст Європи та навколо 20 пунктів призначення в Азії та Північній Америці.
Зробити, зокрема, одеситам і всім людям, які живуть в цьому Причорноморському районі, так, комунікацію зі світом, з Європою простішим, швидшим, доступнішим. Мені здається, що це пора навантажити не лише наш одеський аеропорт такими напрямками, а робити ці рейси і щоденними, і швидшими, і доступнішими, для того, щоб ми розуміли, що людина з України, так, вона мала право і могла виїхати за межі свого міста і за межі своєї області. Мені здається, що оцей доторк до мультикультурності, до подорожей, до доступу, так, всесвітньої комунікації, він фантастично важливий. І хто, як не одесити, це найбільше відчувають.
Сьогодні в Одесі запрацювали фонтани. Комунальники підготували до запуску вісім з них. Зазвичай фонтани підключають пізніше, але цього року післязимові ремонтні роботи провели раніше, щоб встигнути до 1 квітня. Такий своєрідний подарунок мерія зробила одеситам і гостям міста в день гумору, аби створити всім літній настрій і бажання веселитися. Першими підключать фонтани, розташовані в центральній частині Одеси на Привокзальній, Театральній площах, в міському саду, фонтан-пам'ятник Олександру Сергійовичу Пушкіну на Думській площі, мармуровий фонтан, два фонтани на Грецькій площі та фонтан на Соборці. Процес підключення фонтанів контролює перший віце-мер Одеси Анатолій Орловський. У одеських бюветах новинка. Тепер кожен, хто полюбляє набирати звідти воду, може на місці ознайомитися з її якістю. За словами першого віце-мера Одеси Анатолія Орловського, на кожному бюветі розміщено інформаційний стенд із результатами лабораторних досліджень якості води. Дані там оновлюються щотижня. Також чиновник повідомив, що всі бювети, окрім одного, сьогодні в робочому стані. В мерії чиновники привідкрили завісу на дату завершення опалювального сезону в місті.
Мы будем видеть уже по погодным условиям. Если температура среднесуточная будет превышать 8 градусов на протяжении 3 суток, мы будем отключать отопление вместе с горячей водой.
В мерії кажуть, поспішати з відключенням опалення не будуть. Обіцяють моніторити ситуацію, аби не залишити без тепла соціальні об'єкти. Нагадаємо, сьогодні в Одесі святкують гуморину. Повеселитися можна на кількох майданчиках. А наша знімальна група поцікавилася, як сприймають святкування гуморини жителі і гості Одеси, враховуючи, що в країні все ще йде війна.
Скажите, вы знаете, что завтра будет Юморина? Скажите, вот в условиях сегодняшних все-таки важно ли завтра праздновать? Как вы к этому относитесь? Какое ваше мнение?
Ну, я думаю, что можно, только так, может, не с размахом, а ну так, более-менее по-скромному, может. Но все равно же жизнь продолжается, надо же тоже радоваться и подчеркнуть лишний раз черты этого города, что они являются все-таки юмористическими. Может, просто не совсем уже на полную, ну так, в пределах разумного.
Как вы относитесь? Завтра, вы знаете, Юморина будет, да? Как вы относитесь?
Никак не отношусь, очень плохо отношусь.
Почему?
Ну, потому что не до смеха нам сейчас. Когда идет война, не до смеха.
Ты знаешь, что завтра Юморина будет?
О,
Ну, день смеха, 1 апреля.
о, не знал.
Не праздновал еще?
Еще нет.
Ну, завтра будет такой вот день смеха, разные конкурсы и все такое. Ты пойдешь завтра в центр гулять?
Нет, спасибо.
Да неплохо, весело. Главное, чтобы много не пили.
А такой щепетильный вопрос. У нас не очень хорошее положение в стране, и завтра вот все равно, несмотря на это, празднуют. Твое мнение по этому поводу?
Людям надо расслабиться, отдохнуть, выпустить пар, посмеяться. Ну, все равно надо веселиться.
Я не знаю, что. Я ровно к этому отношусь. Меня ни тепло, ни холодно от этого. Есть она или нет. Как-то так.
Как вы относитесь к тому, что вот у нас сейчас празднуют Юморину, несмотря на вот ситуацию всю?
Я считаю, что это очень важно для нас, одесситов особенно. Здесь родилась эта юмор. Я считаю, что люди, которые хоть немножко улыбаются и дают возможность другим это сделать, это счастье. Потому что люди, у которых настроение плохое, они себя огорчают, и окружающие на них, особенно детвора. Поэтому детям нужно обязательно быть веселыми, жизнерадостными. И вам, так как вы веселые, красивые люди, желаю вам счастья и большой-большой любви.
Заторів стане менше, а дорога з одного кінця міста до іншого займе не більше 20 хвилин вашого часу. В Одесі відбудеться неймовірне відкриття, про яке не здогадувався навіть найпронирливіший громадянин. Наше місто стане в один рівень з Києвом, Харковом та Дніпропетровськом. Про що йде мова, дивіться в наступному сюжеті.
Вони так довго про це мріяли, нарешті їх мрія здійснилася. Зовсім скоро, вперше в історії міста, в Одесі відкриється метрополітен. З цієї нагоди на Старосінній площі проходила урочиста церемонія відкриття будівництва першої станції одеської підземки. Сюди прийшло багато містян. Їм така ідея до вподоби.
Это прекрасно, это чудесно. У нас разгрузятся все движения будет, дороги будут свободны.
Очень рад, если будет у нас метро в Одессе. Почему не только я, наверное, вся Одесса будет очень рада и довольны все.
За найоригінальнішу назву першої станції обіцяють винагороду.
Приз за лучшее название первой станции Одесского метрополитена составляет 100 тысяч гривен.
Метро з'єднає під землею площу Бориса Дерев'янка з вулицею генерала Бочарова. Гроші на будівництво вже знайдені.
Общий бюджет порядка 2 миллиардов долларов. Он будет разбит на транши. В течение 7 лет будут поступать средства благодаря инвесторам из Соединенных Штатов, из Израиля, из Германии и меценатам и спонсорам этого проекта.
І катакомби цьому не стануть на заваді.
Может быть, оно и надо нам, понимаете, ну, стоит на катакомбах, но, в принципе, если будут какие-то препятствия, я думаю, что кто-нибудь, может быть, в этой линии нет катакомб, понимаете, они ближе к морю. Она же не идет, посмотрите, как восьмерка или там кругом.
С первой и до последней станции прямая.
Наприкінці урочистого свята та перерізання стрічки на площі на одеситів чекали музика та веселі танці.
7:40 он подъедет, 7:40 он приедет. Наш старый, наш славный, наш Гидсон паровоз везет с собой вагоны, везет с собой вагоны, набитые людьми, словно сеном воз. Ой, он выйдет из вагона и двинет вдоль перрона, на голове его шикарный котелок. В больших глазах зеленых на восток горит твой одесский огонек.
І найголовніше, що ми забули вам сказати, все це був першоквітневий розіграш. Можливо, в Одесі колись і буде метро, але не цієї весни. Однак будемо сподіватися на краще. Головне, більше усміхайтеся. З вами були Євгенія Швіц, Роман Прийомухов. ФАКТИ.
На цю годину в мене вся інформація. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда служби телевізійних новин. Всього вам доброго.